Вітаю вас, малята! Хочу поділитися сьогодні з вами з однією таємницею. Ось послухайте. Вдосвіта, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить лісом, полем, гаєм, одяг деревам міняє. Ви здогадалися? Що це за чарівниця змінює одяг деревам на новий? Так, це осінь. Ось поглянь, погляньте, який одяг мають дерева восени. Пропоную вам, дітки, зліпити осінні дерева, але спочатку давайте пригадаємо, з чого складається дерево, саму будову дерева. Стовбур, гілочки і листочки на гілочках. Правильно. Для роботи нам знадобиться пластилин, підкладна дощечка, стека, картон любого кольору. Для того, щоб зробити стовбур, беремо пластилин коричневого кольору, розмінаємо, прямими рухами скочуємо між долоньками, утворюючи ковбаску. Це у нас стовбур. Розміщуємо стовбур посередині та міцно притискаємо. Пальчиками ось так міцно, міцно притискаємо. Беремо знову коричневий пластилин і робимо менше ковбаску. Розкочуємо. Це буде наші з вами гілочки. Прямими рухаємо, розкочуємо, утворюючи ковбаски. Гілочки повинні бути трохи тоньше за стовбур.
І беремо гілочки, теж притискуємо пальчиками до картонки нашої з вами. Ось таке дерево у нас з вами вийшло. А зараз ми з вами зліпимо листочки до дерева. Для цього ми візьмемо з вами пластилин зеленого, жовтого та помаранчевого кольорів, вищипуємо маленькі шматочки кожного кольору, можна по п'ять або більше шматочків. І починаємо робити листочки. Якої форми листочки? Овальної, заокругленої. Візьмемо зелений колір, притиснемо та надаємо листочку форму листочка. Ось так. І теж примостимо до нашого дерева. Притискаємо листочок до гілочки. І так само робимо зі всіма кольорами пластилину. Ось таке дерево в мене вийшло. Беремо стеку і стекою робимо такі прожилочки на листочках.
Ось таке дерево у нас з вами вийшло. Сподіваюсь, у вас вийшли найкраще. До зустрічі, до побачення!